Я впевнений в тому, що саме Ісус був поруч зі мною мить, коли я йшов крізь вогонь. Мене відродив Він і кров'ю омив того, що зробив він на Голгофі, я не заслужив. Вірю, Ісус, Спаситель, Він той, хто не підведе, Він не підведе. Повна довіра тільки йому, знає Творець моєї долі, всі кроки мої. Це моя історія, це пісня моя, буду її співати Богу всі дні мої. Вірю, Ісус, Спаситель, Він той, хто не підведе, Він не підведе. Вірю, Ісус, Спаситель, Він той, хто не підведе, Він не підведе.
Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він. Ось чому тепер вірю я йому, Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він. Ось чому тепер вірю я йому, Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він. Ось чому тепер вірю я йому, Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він Бога шукав, він почув, відповів, він. Ось чому тепер вірю я йому. Спаситель мій той, хто не підведе, він не підведе. Вірю, Ісус, Спаситель мій той, хто не підведе, він не підведе. Вірю йому.
Боже, дякую тобі за цей день. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти даєш таку можливість зараз прийти на це місце, славити Тебе, Твоє величне ім'я. Дякую тобі, Боже, за те, що ти даєш можливість слухати Слово Твоє, Ісус, духовно зростати, Ісус. Я прошу, Боже, Ти, ти підкріпляй нас зараз, Боже, наповняй, Боже, Твоєю любов'ю. Боже, Ти благослови, щоб ми відчували Твою присутність зараз, Ісус. Ти наповняй нас, Ісус, слава Тобі. Ми зібрали зараз на це місце, слава Тебе. Боже, тому що Ти великий Бог, Ти цар царів, Ти всемогутній Бог, Ісус. Ми тільки Тобі, Боже, довіряємо, Ісус, своє життя, Ісус, тому що Ти всемогутній, Ти великий Бог. Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти, Ти віддав своє життя заради нас, щоб ми мали вічне спасіння, Боже. І ми за це дякуємо. Слава Тобі, великий Бог, Ісус. Тільки Тобі слава, Боже. Я прошу, Ти благослови це служіння. Ти благослови, Боже, щоб все пройшло добре, Ісус, Ти наповняй нас, щоб ми, Боже, Багато всього взяли цього служіння, Ісус. Щоб все було добре, Ісус. Ти благословляй нас, підкріпляй нас, Ісус. Слава Тобі за все.
Ісус, я тобі дякую. Дякую, Ісус, за можливість бути в домі Твоєму. Ми дякуємо Тобі, Господи. Дякую за те, що Ти дав життя, Ісусе. Ти благословив нас, Ісусе. Ти з нами, Господи, ми дякуємо, Ісусе. Алілуя, Господь. Алілуя, Дух Святий. Алілуя, Ісусе. Ми хочемо перебувати, Ісусе, з Тобою, в Тобі, наповни нас, Господь.
Великий святий, богів немає других, єдиний ти, і дивний ти, і всі діла твої, твої присутності, Господь. Я хочу завжди бути, візьми собі життя моє, для тебе я живу, ти візьми мене в свою святість, як насіння візьми і посій. Ти візьми мене в свою святість, о, віддаюся у руки твої. Ти Бог великий, святий, богів немає других, єдиний ти, і дивний ти, і всі діла твої, твої присутності, Господь. Я хочу завжди бути, візьми собі життя моє, для тебе я живу, ти візьми мене в свою святість, як насіння візьми і посій. Ти візьми мене в свою святість, о, віддаюся у руки твої. Ти візьми мене в свою святість, як насіння візьми і посій. Ти візьми мене в свою святість, о, віддаюся
У руки твої, ти візьми мене в свою святість, як насіння візьми і посій. Ти візьми мене в свою святість, повідаюся у руки твої. Ти візьми мене в свою святість, як насіння візьми і посій. Ти візьми мене в свою святість, повідаюся у руки твої. Повідаюся у руки твої.
Thank you, Lord Jesus. Siget Hamene Gaze. My Jesus, Amen. Lord is the time, yes. Get is men eigen Duch en siget Hamene Gaze. Leket kommen einen Duch Святой. Бог живой, зиген feine Gaze. И зиget kommen einen einen Lord. Men Gott wie einen Duch. И sie wird Chotschkik Amene Gaze. In Дух Святой. Боже, чисть храни від Хамен. Мой Бог живой, зиген Амене Гейс. In зиген Хамене Гей, Jesus. En ein Lord, зиген Хамене Гей, Jesus. Hallelujah. Holy Son, мой Биген Хамен, Бог живой. Тимен фид Хамен, Lord, а виде, виде, feine Leis, и зиген Хамене Гейс. О Ісус, ти на этом месте. Ти живий, ти святий. Господь, слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Ми преклоняємось перед Тобою, Господь, перед Твоєю святістю, Твоєю величчю, Господь, Твоїм величием і всемогутністю Твоєю, дорогий Господь Боже. Говори сьогодні до нас, будь з нами, Господь Боже. Торкайся сьогодні наших сердець. Ми вдячні Тобі, Господь, за все. За все Тобі вдячні, Господь. За прекрасний день, за їжу, за хліб, Господь, за сьогоднішнє велике служіння, за кров Твою пролиту, Господь. Будь з нами, Господь. Слава Тобі за все. Амінь.